Всім привіт! Ви на каналі містер Едіт два точка нуль. Так, я переназвав канал, тому що буду частіше знімати едіти. І ми дочекалися цього відео, приїхала посилка з AliExpress, кастинговий спінінг, але зараз покажу, ну, на початку те, що приїхало ще в добавку. Ми починаємо з воблерів від Saigaland. Я очікував, вони будуть більші, на вигляд вони по три чи чотири грами. Три з половиною може. Добре, відкладаємо. І одразу ж думаю перейти до кастингового комплекту. І тут у нас імбулька. Булька-барабулька, люта імбулька. Saigaland у нас кастинговий спінінг, п'ять секцій, тому він дуже компактний. До нього із AliExpress прийшла ось ця котушка, характеристики розкажу потім. Ну і зараз те, що я купив просто так. У нас в Черкасах це монофільна ліска із максимальною, ну, тобто максимальною витримкою сім кілограмів і, тобто, виходить шістсот грам, нуль двадцять п'ять діаметру. Вона ультрам'яка, прямо як треба. Катушку і спінінг зараз покажу. Але думаю почати з самого спінінгу, тому що це якби основна частина. А, так, я казав, тут п'ять секцій. Він дуже класний, чесно, я його вже розпаковував, бо на вулиці не стримався та ще хотів показати все це своїм друзям. На моє здивування, прийшов він, ну, майже в ідеальному стані. Тут помічена одна подряпина. Так, стоп. Не розумію. О, напевно, розумію. Якщо не помиляюсь, що тут щось було. Ось таке у нас, тобто, початкова секція. Зараз складу і покажу. Що ж, друзі, ось я і зібрав саму палицю, вона довжиною один метр та сімдесят сантиметрів. Прикрас тут майже немає, якби, тому вона досить зручна. По довжині показую. Тобто вона не сильно буде нам заважати твічити, і у мене ще й рука не доросла, бо я ще не цей. Я маленький. Ось і все. Досить висока. Трошки на сантиметрів. На сантиметрів шість вище мене. Колись я цю палицю переросту. Ну, а зараз перейдемо до котушки, напевно, найважчих механізмів.
Ось котушка. Мультиплікаторна від нуля до тридцяти магнітний фрикціон. Ось затягнув я вже її без люфту. Магнітний фрикціон тут не дуже файний, але, ну, сам типу отут. Трошки шатається ручка. Напевно, недозакручене чи що. Хоча нормально. Жужить, зараз я приберу люфт. Ой, добавлю люфт точніше. Катушка непогано, відкривається шпуля. Мотається зручно, подивіться. Ну, ніби ідеальний мультиплікатор. Передаточне число шість три один. Регулюється магнітний фрикціон тут на ура. Головне, перед тим, як будете наматувати монофіл, чи що ви будете там намотувати, приберіть ваш люфт. І це налаштування досить просте. Ось тут просто прокручуєте. Ось я, наприклад, його розкручу і перевіряю, як воно працює. Якщо кліпса ось, ой, точніше шпуля, не кліпса, рухається туди-сюди, значить люфт є. Якщо ви закрутите його, типу, ось так, і його не буде, це значить, що ви налаштували без люфта. Але без люфта на максимальній затяжці шпуля буде дубово затягнута. Тому трошечки так відпустіть перед риболовлею, якщо ви рибачите на схожу типу катушку. Ну, ось я відпустив і там люфт на нулі. Магнітний фрикціон. Перейдемо до нього, напевно, найважчої частини. Скільки ви бачите магнітів? Правильно, десять магнітів. Тобто файний, дуже файний. Механізми нібито якісні. Достанемо шпулю. Сама шпуля виглядає ось так. Вона тут смазана, всі справи. Комфортно, ніби комфортно, катушка розбирається, зручно досить. Можна, якщо там щось, борода якась, розпустити котушку, щось обрізати, і все буде працювати на ура. Середній стріл, стрій палиці дозволяє непогано твічити від семи до сімнадцяти грамів.
Чи може не так, від чотирьох до десяти лібертів. Казав друг мені, з яким я забирав посилку, що це типу як грами. А якщо він неправильно сказав, то напишіть у коментах, бо я сам не в курсі. Але написано було, що по грамам тест типу від семи до сімнадцяти. Якийсь е- дядько у відгуках писав, що від семи до сімнадцяти. Цікавий кастинг. Тоді складу, напевно, і буду намотувати монофільну ліску. До речі, катушка підійшла по розміру, на моє здивування, тому що китайські котушки, вони трошки більші. І, звісно, так, я до цього звик, бо колись у мене була китайська звичайна безінерційна котушка, і вона була дуже цей, така, вона була розхлябана вся. І так, у неї це було. Вона не підходила навіть до катани від Shimano. Тобто, от у мене стоїть зараз там на балконі катана. Ось мій новий кастинг від Soygailand, п'ятисекціонний. Закидувати досить просто. Бом. Катушка налаштовується теж просто. Ви, якщо що, не розказуєте мені в коментах, як там що до чого. Бо я вже в цьому розуміюсь. Ну, прямо чесно. А зараз я намотаю монофільну ліску, можливо, зроблю комплект, складу його і покажу вам. Ну і покажу, як я намотав уже на наступному відео. Тому на сьогодні ми будемо прощатися. Вам гарного літа, продовження літа, бо один місяць, перший місяць літа вже закінчився. І всім пока!